Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Сталася в мене біда. Коротше, поламав я єврокубика свого. А точніше, поламав я в нім кран. Дядько такий здоровий, трошки сильніше потиснув, і ручка лишилася в руці. Ну добре, то таке. Що вже є, то вже є. От той єврокубик там лежить. Зараз покажу, що я придумав, як то зробити кран тому єврокубикові. Зараз все покажу. Поїхали. І так, друзі, є єврокубик, лишилася труба. Я вже все зсередини витягнув, о, можна бачити. Звідти отвір, звідти отвір. Я то все вже зрізав ножовкою по металу. То все зрізав, ті всі рештки. Що сталося? Відкручував і тріснула мені ручечка, і ручка лишилася в руці, а то все там стирчало. По тій причині, що я вожу гноївку і мені там забило болотом, землею, всякими такими соломою, рештками. Заклинуло там той клапан, і він мені не відчинився, а відчинився мені сама ручечка. Добре, що я придумав? В магазині був куплений отакий кран 50-й. На нім пише, що на нім пише? ДН50 ПН30. Тобто різьба 50, пропускна спроможність 30. Не знайшов я більше ніякого. Був би тут добре цільнопрохідний 50 на 50, але який вже є. Тут дав згони, фітінги, хто як скаже. Далі шматок труби, діаметр 60. Накладаємо туди. О, він якраз ось заходить. О, хомути такі немаленькі. Зверху хомутик. Отуда. Там його затягнемо на два хомути. Далі. Далі отак піде кран. Як то вам ліпше. Отак. Отак піде кран. А далі піде вже та труба і то все решта. Добре. Почну зараз робити. Що буду робив, що буду показував. І отак можна буде вийти з положення. Добре, продовжуємо. Так, друзі, поки вигляд має отакий. Але то ще зараз буде то все вдосконалювалося. Тобто, туди пішов гумова труба, хомути, два звідти, один звідси, один звідси і йде на ту пластикову. Тут дам такі, але тут, певно, треба буде ще зараз дати перемичку і, певно, ще одну, аби тримало кран, воно все рухається. О, можна бачити. Вигляд має отакий. Вибачайте, пси гавкають.
Отакий вигляд. Закривається. О, раз. Відкривається. Все добре. Добре. Зараз допрацюю, покажу кінцевий результат. І так, друзі, в мене вже вечір. Я вже зробив, варіант вийшов отакий. О, труба та сама, що була. Тут дав хомути вже, аби було вже надійно. Тут дав на два хомути. Кран 50. Все, тут дав стремяночку, тут дав ще перемичку. Малювати я його не буду. Мені потрібно, щоб воно роботу робило, а не було файно і все красиво. Відкрив, закрив. Тут дав так само. О, там того крану я вирізав, його там нема всередині. Там цільно прохідна труба аж сюди. Отак. В роботі будемо випробовувати, все побачите. А наразі всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па.